Всім салют, топчу на ставок. І сьогодні буде ловля окуня. Просто сильніша. Опа! А що це з моєю точкою случилось, любимою? Впало дерево і заруїнило все місце. Саме шикарне місце, яке було. Ми будемо сьогодні працювати отут і отак пулять туди, з тієї точки ще щось спробуємо зловити. Так, друзі, комплект ендорфін до 4 грам. Дайва Prorex 2500. Тут повишена передатка. Шнур 0,2 Light Game, 0,16 флюр, 2 грама вольфрамина і апстрімовський скорпік. Тому таким сетіком сьогодні будемо з вами пекти окуня. Одну приманку я сьогодні вибрав, хочу юзати тільки її, тому що вона така супер універсальна штука, в неї активний хвостик. Ну, зараз подивимося, клює чи не клює, бо дуже давно не ловив тут окунця. Так, по погоді. Вітер, боковий сильний вітер. Хмари, але пишуть, що ближче до вечора це все стихне і буде нормальна погода. Ну, подивимося, як воно буде сьогодні, але поки що кидати так собі не дуже зручно. Тут ще оце дерево впало, а оце дерево скрипить. Норовить теж впасти. Ну і умови сьогодні будуть дуже, <laughs> дуже кайфові. Але треба пробувати. Так, займаємо саму зручну позу для ультралайтчика. Це сіли на кортани і печем. Опс, вітер такий, що не дає відчуть покльовки даже. Опа. Скорпіонич.
О, хорош. І вітер нам не помеха. Просто підсідають, і я все чую. І я все чую. Шибздік. О, сходу, сходу, друзі. Нащупав його. Нащупав. Нащупав малыша. Ох і нащупав. Ось такий вже жвавенький. Приманка підібрана. А ну-ка. Нарешті. Ого. Ого, як трусе башкою. <laughs> Ото трусе. Ого. Ну це доволі гарний екземплярчик такий. О. Такий кабацюрник маленький. Ну цей бій дав хороший. Ну і скорп наш скорпіонич. От на річці я чомусь не можу підібрати ключ для нього, ну, тому що там і риби не так уже і багато, так, щоб, знаєте, прийшов і надубасив. А от, блін, а от по ставках він виступає у мене дуже гарно. Прям універсалич такий. Сюда.
А ось потихеньку і сонечко вилазить, і вітер стає не такий сильний, тому зараз піде жара. З дальнячка окушарик. Ого, ще й упирається так. Так такий кабан хорош. Ай, зійшов. Зійшов, зійшов. І туди. Є-є-є. Опа. Такий чібрічок. Такий непоганий. Скорпіонич делає діла. Оце, звісно, я закинув не дуже. Треба відмотувати. О. Це колись була така класна точка, але через дерево зараз уже не дуже класно. А це підсів. Нормально підсів окунейрич. Ще такий хороший, пузатий. Так, сходу. Сходу. Не вспіла приманка впасти, вже є.
Іди сюди. Хороший кабанчик. Ну такий, типу. Більший, ніж я ловив колись. Ей! Бляха-муха, ковтнув. Я думаю, перетравиться в нього там. Надіюсь. Тупо з'їв приманку. <laughs> Так, жара така, друзі, гоупрошка гріється, виключається, перегрівається. Але нічого страшного, будемо все одно знімати. О, я знаю, що ти там стоїш, другальок. Знаю. На дальнячкові стоїть. Опа! Стоїш ти на дальнячкові, кінтафурік. Так, цей раз приманку не дам я тобі з'їсти. Оп. Хорош. О, красиво. Красиво. Просто з самого викиду такі подачки. Кайфові. Опа. Ну це клас. Просто з викиду тільки бам! Оп. У, знов з викида підсів. Хорош.
Кайф. Кайф, кайф, кайф. Іди сюди. Оп. Хороший. Обожнюють вони скорпіка. Обожнюють. <laughs> Нащупав, друзі, точку, де він стоїть. Там у нас он є коряга. І я стараюсь кидануть якомога далі за неї, близенько. І тільки я закидаю, зразу покльовка. Оп, є, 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 є. Хорош. Саме-саме на тій точці. Але так кайфово б'ють, що просто кайфець. Опа. Ще один матрос. Дивіться, доволі такі одинакові всі. Я минулу рибалку приїжджав сюди, то були такі взагалі пістони, як мізинець. Так, впав ти чи ні? Впав. А це прям знайшов гарних. Це теж щось такий кабанюрик. Тяне, тяне, тяне. Бемс. Опа. Ладошечний. Таких би засушить. Та ти шо? О, хорош. Ай, впав. Мій провтик, друзі. Дуже зафорсував його. Дуже-дуже. На що його таке робить? Хто знає. Провтик. О, ще один. Ну, цього б не слить. Цього б не слить, другалька. Акуратненько. Доставляємо. Бляха-муха. Третій зараз должен бути в торбі, це 100%.
О. Ой, бачила, як клював. Дуралей. Зійшов, та йоп. Є. AirPods випав, йо-майо. Тянув окуня, він тупо в павутину впав. І павучок спас мій AirPods, прикиньте. Ще й окунь хороший. Фу, оце я сиронув, друзі. Оце я навалив повні шорти тільки що. Тупо в павутині. Ось павучок оцей, що спас його. Блін, ось він лазить, цей прям павучок. Ось павучок. Дружаня, спасибо. Йди до себе. Тупо зараз би мінус AirPods. Останні. На минуточку. Підождіть, бо я не пойму, що мені перше робити. Такс. Зніму цього дуралея. Ого, дивіться, його судачок їв. Погляньте. Погляньте на два клика. Два клика судакових. Все, давай. Газуй звідсіль. Павучок, тупо спасибо тобі. Не розчитаюсь до кінця жизни з павучком з цим. Тупо врятував мені наушник. Опасно. Дуже опасно. Екстрім. Екстремальний спінінг сьогодні у нас. Треба хоч на якусь другу точку зайти, а то я сьогодні чисто на другій точці нащупав і тут тусуюся цілий день. Вже сонце сідає потихеньку. Фух, єлі форсанув, щоб не в гілки. Дивіться, доволі непогані клюють кабаносичі. Хотілося б сьогодні, звісно, і судіка зловити. Може, зостанусь ще сьогодні під вечір покидаю. Вдруг буде якийсь судачок на скорпа. Оце дерево взагалі просто ну не в касу вообще впало. Впало б хоч трішечки якось в сторону. Або сюди під бережок.
Всю маліну іспортило, і тепер же ж його ніхто прибирати не буде. Опа. Це що, вечірня роздача? Не сюди, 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 сюди. Не в гілку. Хух. Тупо вифорсував. Бемс. Хороші окуняри. Такі, я ж кажу, іменно до квасу. Ще так клюють в заглотич. Даже отаке в мене є. Не полінився, взяв. Хух. Давай, валяй. Ого. О. О. Це, мабуть, гарний буде. Ну просто з дальнього викиду. Покльовка він здається таким великим, але насправді він стандартний. Ну такий стандартик, але лупасить так, що. Ой-ой-ой. Та давай. Nice. Не йдет уже, друзі, не йде. Треба зматувати удочки і шуршать додому. Так що по підсумках у нас сьогодні вирулив скорпік. Я на нього ставив. Дуже прикольна така універсальна приманочка. Отакий скорпік. Пізніше порозлавлюю ще інші кольори. Тому, друзі, дякую, що ви додивилися цей відосик мій вечірній до кінця. Зустрінемося ще з вами обов'язково на риболовлі. І всім goodbye.